Привіт! Я дівчинка Маричка. Запрошую тебе до подорожі у Карпатські ліси. Карпатські ліси – це справжнє природне диво України. Вони не лише прекрасні, але й зберігають у собі багату історію, легенди та неймовірне біорізноманіття. Карпатські ліси ще й називають легенями України. Там є чарівні букові ліси, які входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Є легенди про карпатських мольфарів, які знали секрети природи та розмовляли з лісом. Карпатські ліси – найбільша лісова територія України. Вони зберігають чисте повітря для всієї країни. У Карпатах ростуть смереки, буки, ялиці, модрини та багато інших порід. Найбільше тут смерекових лісів. У Карпатах ростуть рідкісні рослини, наприклад, едельвейс карпатський. А серед тварин це бурий медвідь, рисі, олені, вовки, багато інших. У карпатських лісах захований водоспад Шипіт, місцева природна перлина. Мольфари – чарівники Карпат. За легендами, мольфари живуть у глибині лісів і мають сили управляти погодою, лікувати, спілкуватися з природою. Озеро Сіневір. Легенда розповідає, що озеро утворилося з сліз дівчини на ім'я Синь, яка оплакувала свого коханого Вира. Гора Говерла і Довбуш. Люди кажуть, що на схилах гори Говерла досі живе дух опришка Олекси Довбуша, який захищає Карпати від зла. Сподобались чарівні Карпати? Що ж, до зустрічі і до побачення!